Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у мене далеко за північ, я була заснула біля Ілюші, і тепер, коли проснулася, пора приводити себе до порядку. Приведу себе до порядку, приготуюся до душу і заодно в мене таке появилося бажання порозмовляти з вами на тему, якщо ви недавно тільки на каналі, то ви не знаєте, напевно, але хто давніше тут на каналі, то знає, що тему справ сердечних я тут практично не розкриваю і без такої якоїсь великої активності ніколи не зачіпаю, ось в такому плані. Але ви мені так настрій зробили своїми коментарями і взагалі думками, що ну не можу я вас без цього залишити. А може просто спала-спала і не з тої ноги встала, знаєте? Аж захотілося поговорити на цю тему. Загалом, що хочу так як і сказала, ви мені зробили настрій тим, що взагалі додумалися до такого. Я не знаю, в мене немає якоїсь навіть задньої думки не було, що якщо я буду купувати три набори посуду, що ви в цьому щось іншого можете побачити. Це ж просто три набори посуду. Було б там їх 4, я би купила 4 для того, щоб два один раз скористалися, а на наступний раз ті там стоять у посудомийній машині, а на наступний раз їмо з наступних тарілок. Ой, але там просто було тільки три. Ось вам і весь секрет. Там було, ви на відео бачили, напевно, там просто якогось одного виду тарілок чи мисок було тільки 3 штуки. Тому всього іншого також взяла тільки по 3 штуки. І це все. Це весь великий секрет. Але вертаємося до справ сердечних. Що я вам хочу сказати? Я думаю, що так як всі ми тут дорослі і свідомі люди, то я вам хочу сказати так, що якби у мене були б якісь кардинальні зміни, ви би це зауважили хоча б з того, ну, що я би не переїжджала, напевно, в такого розміру житло, маючи якісь інші серйозні плани з кимось. Тобто, ну, це очевидно, що тут тільки на нас розраховано. А якщо я не бачу нікого в своїх серйозних планах, то, напевно, би третій комплект посуду для цієї людини не купувала би спеціально, правда? Ну, в кожному разі це так, це такі мої вам підказки, щоб ви себе не обнадіювали. Тому що я так розумію з коментарів, що у мене є частина підписників, які дуже щиро вболівають за моє особисте щастя і дуже мені бажають, щоб в скорому часі наша родина збільшилася. Ось так. Всіма можливими способами мені то натякають, то бажають, то чекають і так далі.
Що я вам хочу сказати? Не зарікаюся, як завжди, але щоб це сталося, треба цього хотіти. Знаєте, колись в коментарях прочитала таке і, знаєте, так довго сміялася з цього. Ну, добре, довго, півгодинки, може, посміялася, позгадувала його, але все одно мені там написав якийсь чоловік, що, ну, бо було видно, що це чоловік пише по закінченнях, так як звертається. Написав якийсь чоловік, що мені потрібно бути ніжніше, більш такою жіночною і дурненькою, чи що, щось в такому плані. Перестати бути такою, от такою, якою я є, і тоді, можливо, в моєму житті появиться якийсь чоловік, підпустити до себе і не бути колючкою. Щось в такому плані. Я там не пам'ятаю дослівно так, але перестати бути такою колючкою, і тоді в моєму житті появиться чоловік. Я тоді так сміялася, думаю, боже, людино, чоловіку, хто ж тобі сказав, що я це хочу, що мені це взагалі треба? І якщо вернутися до теми отої, що чи мені це потрібно, чи я це хочу, то я вам хочу сказати так, завжди довкола нас є достойні люди, є достойні чоловіки, якщо ми беремо в такому плані. Питання, наскільки ми до цього готові, наскільки ми цього хочемо. Буває такий етап в житті, от такий, наприклад, як у мене, коли ти розумієш, що у тебе абсолютно все так, як ти хочеш, ти відчуваєш себе щасливою, у тебе все впорядковано так, як ти хочеш, ти будуєш своє прекрасне життя крок за кроком. Кожен день в тебе один кращий за другого, що б там не сталося, які б там пригоди не були, кожен день він є класний. І ти на такому тому зрозумінні, як іде твоє життя, як ти все це впорядкувала, скільки тобі це коштувало сил, часу, зусиль і загалом в кожного різні ресурси, там, наприклад, невиспані ночі, багато роботи або ще щось, нерви і так далі. І скільки тобі це от в такому еквіваленті коштувало, і ти думаєш, напевно, я хочу когось впустити в те життя, своє таке класне, супер, от таке ідеальне, впустити когось, щоб він почав щось змінювати, якийсь інший світ, інші погляди. От проходити оцей етап, знаєте, це тільки в ілюзіях буває, отак, що зустріли одне другого і все у них там відразу ідеально і так далі. Ідуть етапи притирання. Ми все одно є різні. Як би там не було, ми є різні люди. І все одно ці етапи треба всі пройти.
За собою це буде тягнути зміни, як мінімум, хоча б такий мінімальний мінімум, це в графіку. Для мене важливий графік мого дня. У мене немає в дню часу на щось такого, як стосунки. Просто немає. Я розумію, що я його просто не виділяю, в такий спосіб, скажімо, це залежить від мене. Але його немає. <laughs> Немає навіть півгодини випити кави, години випити разом кави. Про що серйозніше можна говорити, а якщо не про серйозне, то на що воно взагалі потрібне? Я краще попрацюю в такий спосіб. Тому все зводиться до одного, до того, чи це є потрібно і чи ми цього хочемо в такому плані. Знаєте, колись кілька ще років назад, бо це періодично проскакує таке в інтернеті, не тільки я хочу спати, мій телефон теж хоче. Періодично проскакують в інтернеті такі, знаєте, там, де питання задають психологам. Здається, це було в Instagram, віконечка такі, і там от задають питання. І питається, я не знаю, хто там за кого питався, але зводилося то до того, що питалися, чому молода, красива, ніби все от в порядку, дівчина або жінка, вона сама, і довгий час сама, і чому вона сама, що з нею не так, вона не в порядку, чому вона сама, чому вона от не йде в якісь стосунки. І мені дуже сподобалася відповідь. Вона настільки коротка, настільки логічна, що от просто, ну просто і так ясна, як ясний день. Він запитався, а що ви взяли, що їй це треба? <laughs> Ну, серйозно. Він запитався, а з чого ви взяли, що їй це треба? Ви її питали, чи їй це треба? А так і спитався. Я не знаю, там, що там далі було, але він потім записував такі короткі сторіс, в яких він ще продовжував цю тему. І там він так само це говорив, що не обов'язково комусь, от вам здається збоку, що це потрібно, не обов'язково комусь тому це те саме потрібно. У нас в людей можуть різнитися різні погляди і думки про щастя. Хтось перебуває в тому своєму стані самотності або не самотності, а просто одної якби людини. Перебуває в цілковитому щасті, а є двоє людей, які є разом, і вони абсолютно нещасливі. І невідомо, що гірше, а ну, якщо людина щаслива, то, я думаю, логічно, що краще вже бути одному, але щасливому. Це я не пропагую, щоб люди були одні, щоб жінки, ой, ідіть, ставайте, будьте самі, ставайте такі, як я. Ні, в жодному разі. Це просто так, от, знаєте, так як люблю з вами розмовляти, так як все обговорюємо, так само і відносно цього висловлюю свою думку. І знаєте, що парадоксальне, і те, що я зараз просто жахаюся цьому, я тоді цього не зрозуміла.
Я тоді цього не зрозуміла. Я думаю, боже, що він меле? Ну що він меле взагалі? Це ж от тільки в цьому щастя. <laughs> От зараз можете кинути в мене тапочки, але я так думала, тільки в цьому щастя. От тільки в цьому. Я тоді навіть подумати, що людина може себе реалізувати в чимось іншому, як родина, так от на цілковито, як головний якийсь пріоритет в житті, взагалі навіть подумати, уявити такого не було. У мене навіть думки в такий спосіб не складалися в голові. Просто не було цього в свідомості в людини. От він говорив, і я думаю, ну ніби розумний дядько, ніби ж психолог, ніби ж до того його слухала, читала. Так от більше я якось засумнівалася в його, знаєте, ну, здоровому глузді, професіоналізмі. Як в цьому можна бути щасливому? <laughs> Отак, розумієте? І, ну, це просто в якісь моменти або розумієш, або не розумієш. Ти або відчуваєш це, або не відчуваєш. І я думаю, що частина з вас подивиться це відео і подумає, що щось вона таке меле, в сенсі, що ну, це неможливо. Це неможливо, бо все одно має бути щось там от повноцінно, так як от прийнято в суспільстві вважати, що от повноцінно буде це коли дві людини. І так. Як я кажу, я не зарікаюся, не кажу, що це не класно, що це не щастя, що це не окей. Але на даному етапі життя я абсолютно добре почуваюся і без цього. Тут маю дзеркало. Я абсолютно добре почуваюся і без цього, тому насолоджуюся кожним моментом, який маю зараз. Займаюся собою, займаюся сином, займаюся ютубом. Це мені приносить неймовірне задоволення. В роботі так само. Кожен день чогось вчуся, якусь іншу відповідальність беру, щось пробую, нові слова те саме. Всюди, де тільки так те саме водіння автомобіля, всюди, де я що не роблю протягом дня, є якийсь розвиток і якісь нові враження і щось нове-нове. Мені цього настільки вистачає, що на пошуки нового просто наразі сил немає і не виникає така дика думка навіть в голові. Я це вам говорю для того, щоб бути з вами максимально щирою, і щоб не було так, що там, знаєте, що якусь там інтригу тримаю, чи ще щось в такому плані, чи ще щось в такому плані. Просто так, як є, поділилася я відносно цього думками. Можливо, колись ще запишу відео на роздуми свої відносно того, що я вважаю важливе в партнері, тому що, як я кажу, достойних є багато людей довкола нас. Питання те, кому з них ми готові дати шанс.
Тобто, що ж відрізнить того одного, якому ми дамо шанс, від тих інших? Що в ньому таке повинно поєднуватися, щоб це відбулося? То я абсолютно розумію, що ідеальних людей немає, і взагалі це було би дуже скучно і нецікаво, якби були ідеальні. Ще розумію, що так, як я сьогодні натерла своє обличчя в житті, так ще не терла, а тим більше очі. Мені здається, що вони мене зараз повилазять. Я завжди, знаєте, прикладаю спонж і тримаю. Воно там зійшло, нанизу, наверху зійшло. І я просто це забрала буквально за 2-3 рухи. Чому я оце терла, терла, і мені здається, вже натерла ті очі, не питайте мене. Заговорилася, сонна ще, так що зараз буду ще далі це все робити. Ось так то. Такими роздумами трошки поділилася. Не знаю, кажу, дуже рідко чимось таким, щось такого тут розкриваю. Подивлюся, як я себе з цим буду відчувати, наскільки глибоко схочу це відкрити. Але це дуже цікава тема. В плані того, хоча б і подивитися, як протягом життя змінюються наші думки і відношення до цього. Кажу, тому що кілька років назад, я була зовсім іншою людиною, з іншим світом в голові, іншими думками, поглядами, пріоритетами, планами. Тобто це взагалі було зовсім інше життя і зовсім інша я. Та, яка я тепер, то бачить, все по-іншому. Мені вже дуже цікаво познайомитися із собою за років 2-3, що буде, де я буду, що буде в моїй голові, в моєму серці і так далі. Це неймовірно цікавий процес, особливо якщо кожен день до цього щось прикладаєш, якісь зусилля і маєш якісь цілі, йдеш до них. Це неймовірно цікаво потім аналізувати. Там, знаєте, в кінці року аналізують люди. Так от це дуже цікаво. Тому мені дуже цікаво, як мої думки зміняться, тому що, може, колись буду дивитися це відео і кидати в себе тапочки, <laughs> як я завжди кажу, в це відео. І думати, господи, як вона так могла думати? І буде в мене, не знаю, там <laughs> ще три бейбіка, і я не знаю, там, і що ще, що таке з кардинального, що я зараз не бачу в своєму житті. Ну, не знаю, зрештою, це, напевно, єдине, чого я не бачу в своєму житті, тому що не уявляю, як поєднати ще таку велику відповідальність, як батьківство ще кількох дітей з тим ритмом життя, який в мене є. Принаймні так. Ось так то. <laughs> Завершую це відео, кажу, що Надто якось воно сонне вийшло і надто глибокі особисті роздуми в ньому відкрила. Дуже сподіваюся, що по ваших реакціях я зрозумію, чи взагалі вам ці теми цікаві, і якого бачення ви зараз, що для вас щастя, в чому ви його знаходите. Це дуже цікаве, дуже особисте, тому не чекаю, що кожен цим поділиться, але дуже мені було цікаво це прочитати. Тому охочих запрошую в коментарі поділитися цим, відкритися і стати ще трохи ближчими з нами. Я буду з вами прощатися, приведу себе в порядок все-таки і йду спати. Йду спати, тому що мені ще завтра на роботу. О, те відео завтра опублікую, то от мені на роботу я буду невиспана і зла. Оля голодна, Оля зла. Оля невиспана, Оля зла. Це не добре. <laughs> Ні для кого. Тому все. Добраніч, або ні. Хорошого, приємного вам дня і зустрінемося увечері у прямому ефірі. Поговоримо про життя, як воно є, поспілкуємося на всі теми, які побажаєте, тому запрошую, буде тепло і затишно, як завжди. Па-па-па-па!